Вівторок, п'яте березня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Мінус ще одна Х п'ятдесят дев'ять. У Криворізькому районі збили керовану авіаційну ракету. Викрадали та вибивали гроші. У Дніпрі Ес Бе У затримали банду, яка тероризувала підприємців області. Із ста тридцяти годин суцільного жаху та людського болю цензура пропустила лише дев'яносто хвилин. У Кам'янському пройшов допрем'єрний показ стрічки «двадцять днів у Маріуполі». сімдесят років вона провела, притулившись до паркану приватної садиби, а потім її знайшли українські захисники і вивезли з-під обстрілів до Дніпра. В історичному музеї новий експонат. Розповімо, дочекайтеся. Із численними повітряними тривогами минув день на Дніпропетровщині. По обіді росіяни атакували область крилатою ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Її збили сили П П О над Криворіжжям. А Нікопольщина увесь день під прицілом ворожих дронів «Камікадзе» та артилерії. Жителів просять дослухатись до попереджень про небезпеку та уникати відкритих територій. По обіді росіяни атакували Херсон, поранено п'ятдесятидворічного чоловіка. В нього мінно-вибухова травма, вогнепальне поранення спини. Через обстріл в середмісті пошкоджено також адмінбудівлю.
Це десь було дві години, початок третьої. Всередині нема ні вікон, нічого, і тут дирка ж наверху. Тут же ж треба щось як дирку закривати, бо воно ж буде литися вода.
Я только сидела там в другой комнате. Меня гэхнуло хорошенечко. Воно вот сюда, да, получается? Ну вот, в плитку.
Вночі ж знову під масованою атакою була Одеса. Окупанти запустили двадцять два безпілотники, вісімнадцять збили сили П П О. Але її влучання у передмісті поцілили в рекреаційний об'єкт, що не працює від початку Великої війни. Обійшлося без постраждалих. Потрощені приватний будинок та причал. На місці виникла пожежа. Натомість Зе Ес У продовжують нищити військовий потенціал ворога на морі. Цієї ночі на дно пішов черговий корабель окупантів «Сергій Котов» вартістю у шістдесят п'ять мільйонів доларів. Неподалік Керченської протоки в нього поцілили морські дрони. Семеро загарбників загинули, ще шестеро поранені, повідомляє українська розвідка. На борту корабля в момент атаки також були гелікоптер та боєкомплект. Спецоперацію провели ГУР разом із військово-морськими силами.
Окрім, власне, патрульного катера або корабель типу корвет, також були плани по розміщенню зенітно-ракетних комплексів на саме судно. І вже такі спроби були. Ну, власне, чим менше таких суден, тим, відповідно, менших зенітно-ракетних комплексів буде на них розміщено, а це означає більше можливостей для українських сил безпеки та оборони.
Розбитий дах та стіна, а посеред двору величезна вирва від ворожого снаряду. Нікополець пережив вже другу атаку і дивом вцілів після останнього обстрілу окупантів. Історії мешканців Нікополя, про яких, по яких вкотре вдарили російські терористи, розкажуть мої колеги.
Ну, это уже второй прилет у меня. четырнадцатого октября прилетело, и вот этот второй раз вчера. Ну, а так ничего, живем пока. Не, до, не дождутся они.
Про життя під постійними обстрілами у Нікополі розповідає шістдесятип'ятирічний Ахат. В момент атаки чоловік ховався вдома в укритті. Дивом не постраждав. Зараз йде за будматеріалами, бо його будинок зрешетили окупанти.
У меня вон воронка хорошая в этом во дворе. Крышу разбила, окна разбила, ю эс би обшил. Он сейчас поехал, на восьмом квартале получил эти тенды. Буду тент натягивать. Деваться некуда, жить надо.
На допомогу батьку одразу ж приїхав син Рустам. Каже, коли побачив наслідки російського терору, жахнувся. Неозброєним оком видно, що розгрібати будівельне сміття та оновлювати житло треба довго.
Пошкоджено три вікна. Одно вщент розбило, стеклопакет геть заліз вовнутрь до подоконника. Верх крыши пострадав під балкою. Повністю міняти всю сторону чотирьохскатної криші, це десь приблизно вісімнадцять-двадцять листів шифера знімати. Ще неізвісно, що під шифером.
Після чергової атаки дісталося і гаражу сусіда Олександра. Чоловік показує уламки ворожого залізяча, якими засіяне все подвір'я.
Это дрон. Угу. А это вот осколки прилетают.
Олександр каже, народився в Росії, але вже понад шістдесят років мешкає в Нікополі. Віддавати свій дім окупантам не збирається.
Я сам из России, меня в пять лет сюда привезли. У меня один вопрос. Зачем они хотят меня убить? Это дома мы чему должны выезжать?
Загалом на Нікопольщині тільки за останні декілька днів окупанти обстрілами понівечили зо півсотні приватних будинків та господарських споруд. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Викрадали людей та вибивали з них гроші. У Дніпрі С Б У затримала злочинне угруповання, яке тероризувало і намагалося тримати в страху підприємців області. Зловмисники вимагали гроші з представників малого та середнього бізнесу. Щотижнева данина залежала від сфери діяльності, масштабів та прибутковості. У разі відмови платити, рекетири погрожували фізичною розправою. Якщо це не діяло, викрадали потерпілих, вивозили їх у безлюдну місцевість та били.
За даними слідства, зловмисники входили до інтересів відомого кримінального авторитета. Організатор банди та двоє його поплічників під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми. Дві собаки загинули, ще двох ледь врятували у ветеринарній клініці. В Кривому Розі невідомі підсипали отруту підопічним місцевої волонтерки. Зоозахисниця регулярно вивозить чотирилапих з-під обстрілів. Історії врятованих тварин та жахливе припущення, хто і чому прирік собак на смерть у муках. В сюжеті наших кореспондентів.
Почались судороги у Ельзи і у Смайл. Я їх терміново привезла зараз до лікарні. Зараз їх залишила на крапельниці і возвращаюся додому для того, щоб спостерігати за, за, за другими собаками.
Ще декілька днів тому вона не знала, чи виживуть її улюблениці. Щемлива зустріч. Волонтерка Руслана Кульбіда навідує у ветклініці своїх підопічних – Смайла та Ельзу, яких медики фактично витягли з того світу. Отруту невідомі через паркан закинули на екоферму, де дівчина утримує сотні чотирилапих.
Я побачила, що одна із собак б'ється в судорогах. Він в мене помер на, на руках.
Двоє собак померли в Руслани вдома, ще двох ледь встигли врятувати ветлікарі. Кажуть, хвостатих отруїли протитуберкульозним препаратом, який є токсичним для собак. На порятунок є усього година.
У них починаються судороги, як епілептичні припадки. У них параліч, вони б'ються слюнотеча, рвота, вони б'ються в неймовірних муках, ці собаки вмирають.
На щастя, медики встигли вчасно. Смайл та Ельза вже йдуть на поправку.
Ці тварини зараз себе добре почувають, вони приймають їжу, вони п'ють, вони соціалізовані.
Руслана вже десять років рятує тварин. І з початком повномасштабної її садиба стала прихистком для чотирилапих, постраждалих від війни. Таріка щойно вивезла із Золотої Балки на Херсонщині.
Через річку росіяни знаходяться і постійні обстріли. Його назвала Тарік, жіночка, яка його врятувала. В полі він був обгорілий і він був, ну, вона підозрює, що контужений, була рана.
А ця німецька вівчарка Олівія теж на Херсонщині прикрила собою наших воїнів. Тоді отримала тяжкі уламкові поранення під час ворожого обстрілу. Її також доправили ветеринарам криворізькі волонтерки.
Ось дивіться, кістка практично розсипалась на осколки дрібні. Тут є і метал, його видно, ось, ось, ось. Розсипалась практично лапа, розвинені м'які тканини, рана інфікована.
Через отруєння загинули двоє підопічних Руслани, зокрема пес, якого врятували із зони бойових дій.
Стільки сил було вложено для того, щоб якась, ну, тварюка просто кинула отраву.
Руслана впевнена, отруту підсипали сусіди.
Я не підозрюю, я знаю на сто процентів, що це зробили одні із сусідів, які саме я не знаю. Тому що в мене Тупікова зона, туди не можуть потрапити посторонні люди.
Дівчина підозрює, її виживають із вулиці, бо людям просто набрид гавкіт собак.
Людям не заважає те, що ракети літають, те, що сирени воють, їм заважають собаки.
Наразі в жінки вдома мешкає понад двісті п'ятдесят собак та котів. Руслана готова перевести усіх підопічних на нове місце. Вже навіть є земля під притулок, але на його облаштування потрібні гроші та будматеріали.
Треба поставити паркан, треба будки, вольєри і все необхідне для притулку. І ми шукаємо допомогу, до всіх звертаємося, тому що це дуже важливо. Кількість тваринок росте, можливості у нас є, тому що є вже земля. Нам треба її облаштувати.
Допомогти волонтерці можна за реквізитами, які зараз на ваших екранах. Тим часом у поліції вже зареєстрували матеріали щодо отруєння собак. Триває перевірка. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Налагодили підпільне виробництво та реалізацію пального. У Дніпрі поліція спіймала на протиправній діяльності двох братів. За спільників вони взяли директора нафтопереробного заводу, власників автозаправних станцій та підприємців. Щомісяця виготовляли до п'ятисот тонн нафтопродуктів. Готовий товар без жодних документів реалізовували через мережу підконтрольних А З С по всій Україні. Крім того, учасники схеми вносили недостовірні дані до фінансової звітності та змінювали відомості в єдиному реєстрі акцизних накладних.
Для збільшення октанового числа зловмисники додавали до сировини розчинники невідомого походження, зокрема й ті, які заборонено використовувати у виробництві пального в Європі та Україні. Двох учасників організованої групи судом вже визнано винними у скоєнні злочинів. Матеріали стосовно ще двох осіб виділене в окреме кримінальне провадження.
Переробляли і збували вогнепальну зброю та боєприпаси. У Дніпрі затримали організовану групу торгівців озброєнням. Це троє місцевих жителів, потенційних клієнтів вони підшукували через знайомих, а товар реалізовували при особистих зустрічах. Оплату приймали виключно готівкою. В асортименті були автомати, гранати та набої. Вартість від п'яти до ста двадцяти тисяч гривень. Правоохоронці зробили контрольну закупку та спіймали зловмисників на гарячому.
За збут вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, вчиненого у складі організованої групи, фігурантам може загрожувати до семи років позбавлення волі.
Консультації спеціалістів, обстеження, операції – все безкоштовно. В одній з лікарень Дніпра медики допомагають родинам українських захисників, поки ті боронять країну на передовій. Програма «Сім'я героя» з'явилася саме на прохання військових. Незабаром ініціативу масштабують, на це планують виділити фінансування з обласного бюджету. Подробиці далі.
Как вы себя чувствуете?
Нормально.
Капельничку сейчас поставим. Вам так удобно или...
Так, так, так.
Пан Олександр прийшов на крапельницю. У чоловіка алергія, що раптово виникла через вживання льодяників від застуди.
Я почав оприскувати і там по, як написано, і приймати ці льодяники. Ну, під вечір того ж дня у мене пішла сип і почало чесатися.
На російсько-українській війні чоловік сім років тому втратив старшого сина. Іллі назавжди двадцять дев'ять.
Каже, тато, ми нікому ніде не потрібні. Ні в Європі, ні в Росії, ніде. Ми повинні захищати нашу землю, тому що ми тут, ми українці, ми на своїй землі. Так. І пішов, підписав контракт. десятого червня сімнадцятого року він загинув.
У медзакладі Дніпра пан Олександр лікується безкоштовно як член родини полеглого героя.
На жаль, наші герої вже пішли в засвіти. І тому отака, отака увага, отака допомога родинам, сім'ям полеглих дуже-дуже-дуже, ну, має значення.
Допомагають в лікарні військовослужбовцю Андрію. Він тут вже кілька місяців. Вчиться наново ходити на своїх двох. У квітні дві тисячі двадцять третього під Авдіївкою захисник отримав поранення лівої ноги. Нещодавно його прооперували та замінили колінний суглоб. Попереду в Андрія тривала реабілітація. Проте він налаштований оптимістично, адже має мету.
Зараз реабілітуємося потихеньку. Думаю, що відновимося, повернемося до, до Збройних сил України.
Програму «Сім'я героя» ініціювали бійці, які проходили лікування у медзакладі. Вони просили медиків потурбуватися про своїх близьких, поки самі захищають країну на фронті.
Більше трьохсот сімей пройшло через нашу лікарню. Десятки людей, якщо точніше, тридцять дві людини вже одержали оперативне втручання. І ми дуже раді, що можемо допомогти сім'ї героїв сьогодні видужати.
Наразі програма «Сім'я героя» – це виключно ініціатива лікарів медзакладу. Незабаром на сесії облради депутати нададуть їй офіційного статусу та виділять фінансування. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
двадцять днів у Маріуполі у Кам'янському пройшов допрем'єрний показ документального фільму, який зняли українські медійники. У залі був аншлаг серед глядачів і чимало маріупольців. Стрічка вже отримала низку престижних нагород та номінована на «Оскар». Як пройшов перегляд та чому цей фільм має побачити кожен? Про це наш наступний матеріал.
Війна не починається з вибухів, війна починається з тиші. Це слова на початку фільму «двадцять днів в Маріуполі». Його допрем'єрний показ пройшов у Кам'янському.
Маріуполь стояв вісімдесят шість днів. За ці вісімдесят шість днів наша країна, будь-яке місто, мали змогу підготуватися до того, через що пройшли ми.
Стрічку «двадцять днів в Маріуполі» зняли три українські кореспонденти – Мстислав Чернов, Євген Малолєтка та Василиса Степаненко. На початку повномасштабного вторгнення вони були єдиними представниками міжнародних ЗМІ у місті Марії. Тимчасовий притулок медійникам знайшов Євген Тузов. Саме він організував проживання в підвалах для більш ніж шести тисяч маріупольців. Тепер він активно займається промоцією фільму.
Для мене це навіть не е, кіно, не документальний фільм, це, мабуть, хроніки. Хроніки того, як маріупольці виживали у перші дні, у повному оточенні.
Зі ста тридцяти годин суцільного жаху та людського болю цензура пропустила лише дев'яносто хвилин. Це і є хронометраж стрічки.
Я знаю, що потім настав жорсткий голод, людям не було чого їсти, не було води вже, не було можливості доставляти воду. Тому що поки ми були, ми відповідали за це, тобто в кожен район міста привозили воду, але все це закінчилося. І тоді вже ота кількість смертей, яку там, хоча там замовчують, да, вона набагато більша.
У залі аншлаг серед глядачів було чимало маріупольців. Багато присутніх не змогли додивитися фільм, не витримали нерви від побаченого на екрані. Ті ж, хто залишився до кінця, дізнаються, стрічка емоційно важка, але її обов'язково слід показати в усіх кінотеатрах країни.
Вже знаєш про всі ці звірства і про всі ці жахіття, котрі там відбувалися, але все рівно дуже тяжко. Я навіть виходив, бо нервова система трошки, так сказати, моя не, не витримувала.
Треба нагадувати людям про те, що йде війна, про те, що гинуть зараз наші хлопці, мирні жителі, якою ціною дістається ця перемога. Кожного дня дякувати нашим Збройним силам України, всім, хто вже поклав життя за нашу країну.
Географія допрем'єрних показів широка: Київ, Одеса, Черкаси, Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське. В українських кінотеатрах прем'єра запланована на березень.
В першу чергу хочу від нас, нас усіх подякувати творцям цього фільму, подякувати хлопцям, які роблять все для того, щоб цей фільм побачили не тільки українці, а його побачив весь світ, тому що це документальні кадри і це фактично кадри, які допомагають правоохоронним органам вживати заходів до того, що Росія творить на українській землі.
Зараз дуже багато є спроб перекрутити історію, хоча це от тільки на два роки як пройшло, але вже є попитки це зробити. Наша задача – не дати цього зробити.
Маріуполь тримав оборону ще шістдесят шість днів. Тільки за офіційними даними у місті було вбито від ста до ста двадцяти тисяч мирних мешканців. Але точної цифри ніхто не знає. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
З відбитою головою майже сімдесят років вона стояла, притулившись до паркана приватної садиби. Мова про половецьку бабу. Півроку тому її помітили українські військові в одному з сіл на лінії фронту, вивезли з-під обстрілів і передали музею Яворницького. Історія про кам'яну бабу з буремного Донбасу в сюжеті Тетяни Заєць.
Оце ви, так? Да, і це ми відкопуємо, це я зі своїми побратимами.
Науковий співробітник музея імені Яворницького, а нині військовий Дмитро Романчук демонструє відео, де разом із побратимами відкопують кам'яну бабу.
А, воно в Тарасі є, отут став.
Стародавню половецьку статую на околицях одного із сіл на Донеччині побачив фронтовий товариш, додає Дмитро, і повідомив про це, бо знав, що служить з істориком.
В тих умовах, де вона знаходилась от зараз, вона ну, була під загрозою знищення і так вже була пошкоджена до цього часу осколком від міни.
Кам'яні баби – це традиційні намогильні плити половців середньовічного кочового племені. Ця була прикопана впритул до паркану приватної садиби. Дмитро додає, місцеві і не пам'ятають, звідкіля вона там з'явилася. Знають, що перед очима стояло усе їхнє життя.
Там людей цивільних майже не залишилось в тому селі, тому інформації там мінімум. От, вона не перебувала на обліку музейному, тому що в цьому ж селі, ми знаємо, було декілька місць, де знаходилися ще кам'яні баби, які, можна сказати, були інвентарні на обліку в музеї. А ця конкретно про неї або не знали, або знали, але чомусь не бажали її взяти на облік.
Разом із побратимами Дмитро відкопав та вивіз скульптуру з Донеччини. До речі, на її транспортування та завантаження було оголошено збір коштів, бо важила баба більше ніж сімсот кілограмів. І днями скульптуру доставили до Дніпра.
Ми бачимо половецьку статую, воїн, скоріш за все, дванадцяте століття. Ну, пошкодження, да.
Ну так, або, або, да, або, або вона пізня, або просто вона сильно пошкоджена, затерта, тому що ну, немає ніяких орнаментацій.
Статуя без голови та має незначні пошкодження після обстрілів. Те, що вона взагалі зберіглася практично на лінії фронту – це диво.
Це дуже рідкісна знахідка, і ми, в принципі, вдячні нашим військовим, що вона саме в нас буде зберігатися певний час, тому що їх залишилось дуже і дуже мало. І кожна така знахідка, вона дійсно на вагу золота.
В музеї зберігається близько сотні подібних кам'яних статуй, сімдесят із них половецькі, говорять історики.
Особливість половецьких статуй, можна звернути увагу, у них дуже багато своїх іконографічних особливостей. Вони відрізняються зображеннями. Там, якщо ви подивитесь, різні прикраси, різні зачіски, зброя, Декоративні елементи. Тобто ці статуї, вони для нас відображають матеріальну і духовну культуру половецьких племен.
Нову знахідку містяни зможуть побачити на виставці до сто сімдесятип'ятиріччя музею. Однак це не означає, що вона отримає постійну прописку у Дніпрі. Фахівці вже повідомили донецьким колегам, що їхню бабу прихистили тимчасово на період війни. Утім, для її завершення потрібна наша допомога. Підрозділ, у якому служить історик Дмитро Романчук, потребує професійного тепловізора-бінокуляра для виконання бойових завдань та збереження життя бійців. Вартість приладу двісті п'ятдесят – триста тисяч гривень. Уже зібрано сто двадцять тисяч. Не вистачає половини. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У Дніпрі в середу, за прогнозами синоптиків, мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вдень п'ять градусів тепла, вночі плюс два. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Побачимось.